Усім привіт! Записуємо премаркет на наступну неділю. Зараз знаходимося на DXY. Отож, недільний таймфрейм, розберемо, що у нас відбувається. Як ви пам'ятаєте, на позаминулій неділі ми зняли дану полку ліквідності, тим самим теснанули мій брейкер-блок, від якого я дуже довго чекав реакцію. Після чого ми от зараз і отримаємо дану реакцію. І ціна в нас, якщо я не помиляюсь, залишила так невеличкий такий імбаланс в кінці неділі. Також, що в нас є ще? Не забуваємо про дану полку ліквідності, яка знаходиться тут. Також у нас є зверху даний ордер-блок, але я не впевнений в тому, що ми до нього дійдемо та протестуємо, хоча перед ним стоїть такий гарний індюсмент. Тут у нас немає синхрону просто між таймфреймами, зараз я вам покажу, у чому справа. Тому що якщо ми спустимося на денний таймфрейм, ми побачимо тут щось схоже на квазімоду, тому що ціна знімає ліквідності. Так, це перший етап. Другий, те, що вона зламала тут структуру на низхідну, після чого ціна направляється вверх до залишеного ордер блока, який знаходиться ось тут. Тому є доля, велика доля вірогідності від того, що ми отримаємо реакцію, і найпершим таргетом для нас виступає дана полка ліквідності на денному таймфреймі. Спустимось на чотирьохчасовий таймфрейм, не впевнений, що тут у нас є ще щось цікаве, що, що я можу вам показати. Був у нас ось тут певний геп, з яким ми не до кінця допрацювали, тобто трішки залишений це в цьому імбалансі. Також у нас знаходиться тут гарний ордер-блок, від якого можна отримати реакцію, і перед ним так само стоїть індюсмент, ось ми в нього зайшли. Тому на початку неділі ми можемо почати з певного низхідного руху, так, там з перекриттям імбалансу і тільки тоді рухатись до денного мого сетапу квазімоду. Тому поки можна тільки спостерігати. Перемикаємося тоді на євро, переходимо так само на недільний таймфрейм. Тут є також цікавий момент в тому, що в нас тут був така дистрибуція, від якої ми отримали знову ж таки реакцію в, дань, в цій неділі. Тобто ми зайшли в її границі, тут в нас був сформований supply, так, нижче у нас знаходиться даний імбаланс, який ціна так само зайшла. Рухаємось саме до нього. Також у нас нижче як такого нема з чим попрацювати, хіба що з даним ордер-блоком, по суті, тим самим, який знаходиться на DXY. Але тут можна було би перекрити даний лой, відбитися від нуль п'ять даного імбалансу і сформувати щось висхідний, якийсь певний рух. Але якщо ми будемо перебивати, то ми зламаємо сетап наш на DXY, тому це не хотілося б бачити, тому наш сетап на DXY Квазімодо, він у нас ну, не сто відсотків. Тепер можемо рухатися нижче. На денному таймфреймі у нас в останній день зламалась, так, наша низхідна, а ні, не зламалась, наша Висхідна структура знаходиться в даних межах. І в даних межах у нас є даний ордер блок, з яким ми можемо отримати реакцію. Якщо я не помиляюсь, він і в нас буде знаходитись в O T E зоні, так, частково він в ній знаходиться, тому можемо від нього отримати реакцію угору. Що би хотілося, но є проблема в тому, що прямо під ним знаходиться пул ліквідності, який цей ордерблок не зняв. Це, можливо, було маніпулятивне рішення для того, щоб перекрити його і, можливо, отримати реакцію саме від даного rejection блока, який знаходиться ось тут. Тому будьте готові, що цей ордерблок може у вас пробитись. Далі, ну, висхідний рух у нас дійшов до даного хая, даного свінга, ми його не перебили, так само залишений, по суті, як A Q H у нас ось тут. Тому так само, з такою ж самою логікою, цей ордерблок може бути в майбутньому пробитий, тому що він не перекрив даний хай, він перекрив тільки даний рівень, тому від нього можна отримати тільки невеличку реакцію. Рухаємось на чотирьохчасовий таймфрейм. На чотирьохчасовому таймфреймі у нас яка ситуація? Чи будується у нас тут хоча б тут якийсь квазімоду? Ні, перевернутого не буде. Рухаємося в низхідному русі, так, в якої почався саме ось тут. Також, знову ж таки, підтвердили низхідний настрій. Найближчий рух ціни може відбутися саме сюди. Тут у нас був брейкер-блок, з яким ми в нуль п'ятому рівні не попрацювали, від нього можна очікувати реакцію вверх. Ціна спускається в такому вже ж низхідному order flow. Так, недовго він у нас протримався, тому будемо працювати тільки з новими підтвердженнями в структурі. В низхідному напрямку, блін, прям сильно не хочеться працювати. Ну, компресійно, можна сказати, він такий доволі компресійний рух. Якщо ми доставимо ціну до ключових таргетів, можна отримати певний імпульсний рух вверх. Давайте фунт глянемо, так само недільний таймфрейм. На недільному таймфреймі тут у нас вже була не дистрибуція, а канал, якщо ви пам'ятаєте, з минулих премаркетів, в якому ми так само зробили певну корекцію, пробились вниз. Знизу нас очікує ось такий от ордер блок. Давайте глянемо. Він цей пул ліквідності не зняв. Він нас зняв хіба що дані A Q H, A Q L, яких після чого отримала ціна реакцію, але так само під даними рівнями у нас знаходиться ще цей пул, тому цей ордерблок так само ж може пробитись. Отримали реакцію даного брейкера другий раз. Що ще по недільному, думаю, все. Переходимо на денний таймфрейм. Ціна досі тут не сформувала у нас висхідний тренд.
У нас залишається в низхідному, що говорило нам про слабкість, по суті, фунта в даному випадку, або ж про те, що на євро все-таки буде короткочасний рух висхідний, і фунт спеціально, спеціально нічого не ламав, ніяку структуру, що давало нам, по суті, підсказку в даному моменті. Тут у нас був залишений ордерблок, але він вже протестований, так само знаходиться під пул ліквідності. Що можна очікувати, це тільки в даному місці тільки рух вниз до нижчих таргетів. Так само, що у нас є? У нас є тут інверсія, так, в даному місці, від якої ми мож, може і отримаємо реакцію. Е, нижче у нас даний деманд протестований, тільки ось цей маленький не протестований, від якого можна було б отримати реакцію вгору і перекрити даний компресійний рух. Тому тут у нас два варіанти: або ми підемо сюди, і після чого тільки почнемо якийсь розворотний момент після зняття даних рівнів, або ми будемо зараз відбиватись від інверсії. Якщо глянемо нуль п'ять цієї корекції у нас знаходиться тут, що буде логічно, якщо ми зайдемо сюди тінню, тобто буде якийсь імпульсний рух на початку дня, а потім, там, наприклад, на новинах ми відіб'ємось назад уверх. Теж не потрібно виключати. На чотирьохчасовому таймфреймі у нас був тут такий компресійний рух вгору. Рухаємось зараз вниз. По структурі ми знаходимося в, ну, по суті, в низхідній, якщо я не помиляюсь. Тому тут по фунту, ну, по чотирьохчасовому нічого не можу сказати. Оце мій інший графік. Тут я хотів отримати більшу реакцію від даного ай еф ві джі і ордерблока з такими рівнями, доставкою ціни. Цього не відбулося. Тут було, було доволі такі імпульсивні рухи, з якими ми працювали, тому тут додати, по суті, немає що. Так, перемикаємося на золото, недільний таймфрейм, пробили А Т Х. І тепер хотілося би, хотілося би отримати реакцію в шорт, реакція в шорт до перекриття саме даної баланса, захід в даний деманд. Но так само у нас було тут залишена така полка ліквідності, тут теж був такий певний дисбаланс, в який можна було б зайти. Плюс у нас тут був би брейкер, ну хоч він не тестований, але він все ж таки тут є. У нас є тут ордер блок, яким ми ще до якого ми не поверталися, якщо я не помиляюсь, так? Від якого ми можемо отримати реакцію до даного rejection блока і вже тільки тоді спуститися нижче до перекриття даних рівнів, і тоді вже можна було би отримати продовження руху вверх. Але коли ціна знаходиться ось тут, в зоні А Т Х, це така доволі ситуація для мене складна, нема з чим попрацювати. На чотирьохчасовому таймфреймі це так само треба перекривати дані імбаланси.
І якщо поглянути, давайте назад повернемось на денний. Саме остання O T E зона, яка була між двома ключовими свінгами, вона була саме в даному місці, в тому дисбалансі, про який я вам розповідав. Тому я про це і говориться, про важливість саме дійти сюди перед висхідним рухом. По чотирьохчасовому у мене теж немає нічого цікавого. По GER сорок робили А Т Х так само. Був залишений у нас в даному місці у нас імбаланс, сформувався у нас денний ордер блок, від якого в наступний день можна отримати реакцію на full перекриття даного імбаланса, на перекриття цього імбаланса і порухатись, наприклад, сюди. Було б доволі непогано отримати сюди реакцію. І вже після цього можна далі продовжувати висхідний рух, тому що GER сорок він любить його продовжувати і будувати, і білити нові хаї. U S D J P Y, по суті, немає сенсу розглядати, там немає нічого цікавого для мене, і що вам розповісти також цікаво немає. По чотирьохчасовому таймфреймі рух хіба що до даного ордерблока, який, по суті, пробив туру, підтвердив. А також будувалася точка входу ось тут до даної ліквідності. Но тут не було для мене точки входу, був побудований даний ордерблок, тільки він вже був побудований вже там чотири вечора, я вже закінчував роботу і просто не зміг зайти. Ну і при цьому заходити, коли в тебе ось тут ось такий пул ліквідності, він по суті показує про сильний супротив ціни, але й надто багато тут нюансів. Хоча можна було відкривати угоду, поставити стоп сюди, тейк тут, і все було би у вас добре. По суті, більше вам нема що розповісти на наступну неділю. Все саме основне. Це в нас на DXY сетап, на золоті також повернення і все. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наші соцмережі, вступайте в нашу команду і торгуйте з нами.